Репресії проти секс-робітників родом з Союзу. І як цього нарешті позбутися? Любили ж наші східні сусіди репресії. По всіх пройшлися, навіть по секс-працівниках. Здивовані? Чи думали, що в Радянському Союзі «сєкса нєт»?
Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
Чом би й не так. Там ціла історія, яка досі тягне свої гострі пазурі у наше вільне сьогодення. Засуджуючи всіх тих, хто живе як їм хочеться, в першу чергу тих, хто заробляє на життя, торгуючи власним тілом, бо це ж у всі віки вважалося непристойним, або, як казав би товариш Ленін, «Расстрілять!» Уявіть, якби при цьому трусилась його козляча борідка. Уявили, усміхнулися, а тепер про сумне. Більшовики і справді розстрілювали жінок, які продавали сексуальні послуги. Вони оголосили торгівлю коханням соціальною аномалією. Тож у серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Ілліч у листі до одного з більшовиків наполегливо радив.
Навести негайно масовий терор, розстріляти і вивезти сотні секс-робітників.
Жінок, які займалися торгівлею сексом, називали гулящі. Цей термін досі не віджив свого, і навіть панянка, яка ніколи не заробляла на життя інтимом, а лише змінювала кавалерів, може отримати таке ганебне прізвисько у наш час. Також у часи Союзу ескортниць, як ми їх називаємо сьогодні, іменували дезертирами праці. Жінок змушували обов'язково реєструватися, щоб в подальшому працевлаштуватися. А якщо якась з них відмовлялася, її очікував арешт і концтабори. У середині двадцятих років минулого століття про жінок древньої професії вирішили подбати. Їх півроку лікували у вендиспансері чи лікувально-виховній профілакторії, навчали якійсь робітничій професії, а потім офіційно працевлаштовували. Та тривало це недовго. Після прийняття Сталінської конституції секс-працівниками почав займатися ен ка ве ес. Водночас тема про секс-працю у Радянському Союзі почала активно замовчуватися, бо її вважали ліквідованою. Хоча було все зовсім інакше. Ми вже писали раніше, що так званих елітних метеликів радянська влада використовувала у власних цілях. Такі жінки працювали при дорогих готелях, де зупинялися іноземці. Саме з допомогою жінок та чоловіків, які продавали інтимні послуги, тогочасна влада могла вивідати необхідну для себе інформацію. І в той самий час за так звану аморальну поведінку людей привселюдно соромили та звільняли з посад. Оце розпинання на публіку існує і в наш час, тільки без зборів і вигуків. Дівчину, яка продає інтимні послуги, часто зневажають і перестають з нею спілкуватися. А чоловіка, який скористався секс-послугами, вважають неповноцінним або, навпаки, безсоромним. І коли про це дізнаються, то охоче кепкують. Тому у наш час і досі воліють мовчати про свій секс-бізнес або любов до сексу за гроші. Тим часом багато прогресивних країн давно зрівняли секс-бізнес з іншими професіями і отримують з цього непоганий прибуток у скарбницю. Більше того, закон, який дозволяє секс-індустрію, її ж і контролює.
Утім, там, де секс-праця досі на межі між забороною і дозволом, ото як у нас, правила встановлює чорний ринок праці, а охочі нажитися на цьому вдало користуються з такої нагоди. І такими охочими є правоохоронці, які покривають діяльність секс-бізнесу лише щоб отримати від цього жирні хабарі. Нагадує Радянський Союз, тільки там використовували нічних метеликів ще й у політичних цілях. І от до чого ми дійшли. Секс-бізнес у тіні продовжує працювати за тими самими законами, які були за часи радянської влади. Бо так вже звикли, бо інших умов для роботи секс-працівників досі не створили. Тому що закон стоїть осторонь і майже не втручається у діяльність, де працівники правоохоронних органів та керівники салонів для надання інтимних послуг працюють за власними законами. Одні, щоб заробити, а інші, щоб вижити. І останнім вигідно, щоб секс-бізнес вийшов з тіні. Бо коли його нарешті таки легалізують, потреба платити хабарі відпаде. Натомість держскарбниця буде щомісячно поповнюватися круглими сумами, а у часи війни і відбудови після перемоги гроші дуже потрібні.